Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, плането Земля. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, діти прекрасні.
Олег Буцень. Маленькі помічниці. Оля і Ліда гуляли у дворі. Побачила Оля, як Петрик допомагає своїй мамі розвішувати білизну на мотузці, і сказала подрузі: "І я сьогодні мамі допомагала". "І я теж", відповіла Ліда. "Що ж ти робила?" "Тарілки витирала, і ложки, і виделки. А я черевики почистила". "Мамині?" Спитала Оля. "Ні, свої". "Хіба ж це допомога мамі?" Засміялася Оля. "Ти ж їх собі почистила". "Ну то й що? Зате в мами сьогодні буде менше роботи", сказала Ліда. Так чи не так? Дітки, а ви як думаєте?